Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами продовжуємо грати в гру POE 2. Будемо проходити далі, намагатися, точніше, пройти боса. Подивимося, що нас там чекає. В одну кімнату ми зайшли, там почитали якусь книжечку. Повертатися туди не будемо. Просто хотілося дійти до якогось чекпоінту, щоб збереглася наша мапа, тому що я помітив, що через якийсь час все-таки мапи попередні там або видаляються просто з пам'яті, щоб не загромаджувати пам'ять, ну або гра працює таким чином, що через якийсь час просто ці мапи оновлюються і там знову з'являються монстри. Тому просто зайшли в кімнату, щоб потрапити на цей чекпоінт. Ну і далі біжимо по сюжету. Так, дивимося, що тут в нас якийсь чи то міні-бос, чи то якийсь бос, ну навряд чи це... А, це взагалі, в принципі, елітний монстр. Уже навкруги вважаються боси. Так. Тож будемо, мабуть, оббігати знову всю мапу, всю локацію. Нарешті подивимося на час. Зараз у нас 4:17. Тобто, ну, десь приблизно, щоб вийшло півгодини, до 5 в нас час є. Не хочеться робити сильно затяжні ролики. Напишіть, до речі, в коментарях, який краще сприймається вам ролик, чи щоб він був довше, чи щоб він був коротше, не знаю. Ну, можемо просто ставити на паузу, щоб не шукати їх. Мені, наприклад, зручно їх писати якраз частинами. Ну, там максимум по півгодини, ну, максимум це на годину. Щоб вони не були геть великими. Так, слухайте, ціла купа в нас якихось дверей. Ну, давайте зайдемо в ось цю. Глянемо, що тут буде. Тут знову у нас якась книжечка, дуже цікава, мабуть, там історія. Але ми її, мабуть, пропустимо з вами. І підемо далі. Не будемо дивитися ту історію. Якось іншим разом. Так, є в нас контрольна точка. І це, мабуть, якщо ми підемо на арену, то ми потрапимо до ось цього чудовиська. Слухайте, ну навряд чи це буде головний бос. Давайте спробуємо на цю арену піти з вами. Не схожий він на того дядька.
Я думаю, що можна його пройти, спробувати. Так, головне, щоб нас зараз не забили цими <laughs> лопатами. Це буде сама найгірша смерть, мені здається, в грі. Від лопати ми ще не помирали жодного разу. Так, і що нам потрібно робити? Нам потрібно... Ага, тут якраз цей дядько в нас і вийшов. Ну, доведеться його проходити. Добре. Давайте спробуємо. Заморозив він нас. Погано, що в нього атаки від холоду. У нас теж є атаки від холоду, ми також його можемо заморозити. Не дарма, не дарма, друзі, ми збирали з вами всі ті предмети. Слухайте, перетворюється в якогось вовка. По ідеї, зараз нам має бути складніше, ніж було до цього. Слухайте, бажано не потрапляти під цю заморозку. Давайте протиснемо банки. Якимось чином будемо намагатися не померти зараз. Дуже в нього дуже складні паттерни атак. Мабуть, що не потрібно так сильно використовувати наші банки. Бо щось мені здається, що в нього ціла купа буде здоров'я в цього боса. Так, і щось починається нехороше у нас. Вибігають якісь вовки. А ми можемо, до речі, от йому наносити при цьому всьому демедж? Чи можемо тільки вовків цих вбивати? Слухайте, і стрибає він на нас. Жах який. Тут взагалі, мабуть, не зрозуміло, з якого боку він вистрибне. Так, будемо намагатися як скоріше його чимось бити. Так, і зараз помремо з вами. Капець. Капець. Так, знаєте, що я думаю? Я думаю, що нам варто піти пройти цю локацію.
Бо щось мені здається, що раненько ми з вами на нього пішли. Чому? Тому що мені чомусь здається, що не дарма тут ця локація має ще якісь кімнати. Підемо щось зробимо в цих кімнатах, можливо, нам там щось випаде корисне. Тому що зараз поки що ситуація така, що на цьому босі ми, скоріше за все, нічого нормально не зробимо. Пройдемо спочатку кімнати, подивимося, може нам випадуть якісь речі, а вже потім будемо займатися тим, що будемо йти на цього боса. Тому що поки що у нас шансів там немає ніяких. І, до речі, мабуть, доведеться щось подивитися на нашому персонажі. Можливо, змінимо якісь речі з вами. Тому що щось мені здається, що на буквочку С, що в нас не вистачає от захисту до якихось стихій, тому так сильно нас б'ють. Ну, слухайте, подивимось, що ми можемо зробити. У будь-якому випадку підемо, пройдемо щось на цій мапі. Можливо, є якісь просто міні-боси ще на ній, можливо, є якась група елітних монстрів, тому що відразу йти на того головного боса не сама найкраща ідея з таким білдом, як в нас є зараз. Можливо, будемо щось змінювати. Так, біжимо ось сюди, мабуть. Тут у нас на мапі є ще якісь невідкриті місця. І що саме цікаве, що більше в нас тут нічого на цій мапі і немає. Ну, тоді доведеться йти на боса, а що тоді робити? А варіантів небагато. Давайте прокачаємо наші камені, можливо, тоді якісь. Що ми можемо зробити? Давайте прокачаємо нашу іскру. Прокачаємо. Давайте стіну хочу вогню. Можливо, зовсім не те, що треба, ми прокачуємо. Ну, а що робити? Доведеться якимось чином боротися з ним.
Будемо, значить, намагатися не помирати на ньому. Що робити? Більше на мапі робити нічого, потрібно йти на боса нам. Це, мабуть, все ж таки головний бос. От про нього, мабуть, казали, що спробую спочатку цього боса <laughs> пройти. Ну, зараз спробуємо. Будемо, мабуть, грати мовчки, <laughs> тому що навряд чи в нас вийде коментувати це все і якимось чином з ним боротися. Так, ну і будемо берегти наші зілля, і давайте від холоду поставимо захист. Ось так, мабуть, буде логічніше все. Ну і що, друга спроба. Друга спроба.
I am not mad wolf.
Слухайте, ну коли знаємо плюс-мінус паттерни його атак, то наче все не так печально в нас виходить. Першого разу, мабуть, було гірше, коли ми не знали, що він з цих хмар вистрибує на нас. Зараз начебто якимось чином і виходить трошечки ухилятися від цього всього. Оп. Не попав. Так, тікаємо звідсіля. Навіть встигли втікти. От тут, мені здається, навіть є якийсь сенс брати, друзі, наше управління через клавіші саме. Так, дивимося, дивимося, нічого, нічого, нічого. Не встигли. А ні, встигли. Так, і тікаємо від цих штуковин. Тобто все, що от на мапі в нас є, бажано на це все не ставати. Ну, що, в принципі, очевидно, але...
Але ми якось його не дуже сильно б'ємо. Потрібно якось встигати ще його і бити, окрім того, що ухилятися просто від атак. Так, ну давайте обережно тоді. Так, мабуть, потрібно маленьких цих вовків вбити. Ось такий, друзі, бос першого акту. Слухайте, ну з другої спроби, мабуть, все ж таки не настільки все погано.
The madness.
Якщо чесно, не знаю, скільки ми з вами його проходили. Сподіваюся, що він зараз знову не підніметься і не буде якоїсь іще фази.
I found the message
Тому що втікати від цього всього це, звичайно, щось із чимось.
From the Bastille. Yes.
Що ж тоді буде далі?
Find her. Kill her. But first, please, stop the madness. As you wish.
We must make haste.
Ну, хоча б сферу якусь дали.
Return to complete our preparations.
А по предметам я б не сказав, що геть нам насипало чогось цікавого. Ну, ось цей фокус хіба що буде для нас цікавий. Так, ну і давайте, мабуть, повернемося в місто. І виходить, що ми пройшли з вами акт, чи що це виходить? Чи це був якийсь попередній бос? А ми зараз повернемося з вами туди. І подивимося, що нам там скажуть. Предмети заберемо.
So, it is done.
Так, вбили ми графа.
Where one for enacting my vengeance, you have
Нам кажуть. Кажуть, іди звідси, негіднику. Так, добре. Щось я хотів. Що я хотів? Хотів розпізнати предмети.
We must pursue Oriana. The seed of corruption has begun to grow, but there is still a chance that we can.
Когось нам потрібно наздогнати. Тра-та-та, зрозуміло.
Leaving corruption in its wake, so we have a trail to follow.
Угу. Так, давайте розпізнаємо предмети.
The trail of corruption leads east.
Сліди звіра.
East we shall go. It seems fate conspires to return me to
Кудись хочу, щоб ми рухались далі.
The Countess has escaped with the beast.
Угу. Прекрасно. Значить, завершили ми з вами все ж таки акт.
Every attempt to control it has ended in cataclysm.
Щось нам показують, що тут гендель всім.
We must pursue her to the plains of Vastiri. We should find the Maraketh caravan.
В усіх людей починають вселятися осьминоги.
Only they can lead us through that harsh and unforgiving land.
Щось мені здається, що нам потрібно буде кудись іти в наступний акт з вами. Ну, навіть не дали поговорити з нашим Ренлі і іншими. Ну слухайте, ну що це таке? А можна якось в цей акт повернутися, щоб якось можна було зрозуміти, що ми там пройшли, не пройшли. Я навіть речі не забрав. Почекайте зі своєю компанією. Так, де наше місто? Слухайте, загубився геть. А, ось. Ось сюди я хочу. Можна якось сюди? Капець. Все. Потрібно було якось перед цим поговорити з цими всіми NPC. А може вони тут десь в місці будуть? Ну добре.
This outpost seems to be part of a trade route, so we should be able to find the
Добре, друзі. Мабуть, зараз доберемося до міста.
The weary traveler grows close to the end.
Так, це нас зустрічають хлібом сіллю.
The verdant land of
І вже ми комусь винні. Да ми ще нічого не зробили, почекайте. Якусь пошлину з нас запитують. Яку пошлину? Ми ще навіть нічого тут нормально не прокачалися. Ледве того боса вбили попереднього.
I do not know if I would see the Vastiri again.
Так, ну і тут, мабуть, це наше буде нове місто. Нове місто. І щось я не бачу тут наших попередніх супутників. Друзі, слухайте, ну буде тоді коротке це відео, боса з вами вбили. Будемо продовжувати далі в наступному акті, тому що перший акт ми з вами, я так зрозумів, пройшли. Якщо це відео вам сподобалось, можете підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Можете поставити вподобайку. Напишіть вам, як взагалі вам бос першого акту, чи чекаєте ви на нові ролики на цьому каналі. Друзі, всім до зустрічі в нових відео. Дякую за увагу.